Ну, напевне, для вас це більш найдивніша таке тлумачення нашої позиції, ніж для нас, тому що ми розуміємо, чому ми себе так чи по-іншому поводимо, але ми чітко усвідомлюємо, ми передбачали, що якась певна наша позиція, заняття позиції, завжди буде піддаватися якійсь критиці. Неважливо, з якої сторони. Чи це з сторони Партії регіонів, чи то зі сторони опозиції. Чому так сталося? Сталося так, тому що ми депутати-мажоритарщики. У нас було 225 чоловік. Скільки сьогодні залишилось? Ну, 21, так? Якщо не помиляюсь.
20, біля 21 чи 21.
Політичні сили зробили те, що вони хотіли зробити. Вони розібрали депутатів-мажоритарщиків по своїх лагерах. А депутат-мажоритарщик, на моє глибоке переконання, повинен керуватися двома речами. Перше – законом, Конституцією і інтересами свого округу. Третє – не зраджувати національні інтереси держави. Політичні сили переслідували іншу ціль – розібрати депутатів-мажоритарщиків до себе. Ми на це не піддалися, ми не пішли ні в будь-яку політичну силу. Коли сьогодні кажуть, Івахів пішов чи не пішов в регіони, я обіцяв, що не піду. Ну я і обіцяв, що я не піду в іншу політичну силу. Треба про те не забувати. І нашим опонентам з опозиції треба пам'ятати. Ми не депутати від опозиції. Ми депутати-мажоритарщики. І ми думаємо про свій округ. І таку позицію далі будемо займати. Зрозуміло, що багатьом іншим різним політичним силам така позиція наша не подобається. І тому її будуть критикувати. Сприймайте це нормально. Ми сприймаємо це нормально. Ми до цього готові. Ми, якщо візьмете аналіз нашого голосування за весь період наш, то ви побачите, що, як кажуть, в унісон з опозицією ми голосували набагато частіше, ніж з регіонами, коли регіони не голосували. Чому? Тому що ми вважали, що позиція правильна. Не треба нас заставляти триматися, бігати від одного берега чи до іншого берега. У нас є лінія, і ми її будемо триматися. Що стосується цього голосування, я знаю, чітко пам'ятаю, що мене питали люди, і які я зобов'язання брав, які я зобов'язання написав в себе в програмі. Обіцяв голосувати особисто, не бути кнопкодавом. Ходжу на роботу, голосую сам. І коли опозиційні сили блокували трибуну і добивалися голосування персонального, я їздив на округ, я їжджу на округ. І я людям пояснюю: люди, вибачте, будь ласка, не ходжу на роботу, так треба. Ми обов'язково, ми обіцяли, що ми будемо голосувати самі. І цього треба добитися. Коли політичні сили блокують трибуну, Ігор Леонідович вважає, що причина Київ, я вважаю, що це взагалі причина має бути, якщо її не буде, її знайдуть. Тому що впереді вибори президентські дуже скоро. І сьогодні парламент перетворюється на вже плацдарм для президентських виборів. Думаю, ви зі мною погоджуєтесь. І багато чого робиться іменно в цій площині і під цим кутом.
І їздити людям пояснювати, чого я не ходжу на роботу, я не хочу. Тому, коли я зайшов в Верховну Раду, я трішки пізніше підійшов, пару хвилин, вже виходили з залу, Ігор Миронович мені в двох словах об'яснив ситуацію, я сказав: звичайно, підемо на роботу. Ми підемо на роботу, голова Верховної Ради запросив нас, ми підемо, розберемося в ситуації, але ми точно не можемо стати в стороні. Ми ж людям обіцяли, що ми на трибуну не підемо. Правда? Блокувати. На люди питали: не йдіть на трибуну, не блокуйте і не бийте. Ми цього не робимо. Сидіти в стороні ми теж не хочемо. Ми пішли. Як там відбувалося, наскільки це законно і незаконно, будуть ще багато хто обговорювати, юристи давати оцінку і так далі. Але я точно не хочу, щоб це продовжувалося. Я не хочу, щоб далі Верховна Рада працювала таким чином. Хтось кудись уходив, десь там працював, приймав рішення. Верховна Рада має працювати на Грушевського, і всі мають ходити туди, і нам мають знайти компроміс. І ми, депутати-мажоритарщики, будемо робити все для того, щоб, як мінімум, максимум зусиль прикласти в цей компроміс. Повірте, якщо ви поспілкуєтеся з депутатами навіть з опозиційних фракцій, так, без, як кажуть, без блокнота і без мікрофона, то вони вам скажуть, в багатьох, яка є позиція на рахунок цієї поведінки Верховної Ради. Є багато тих, хто теж хоче працювати.